Вітаю вас, шановні колеги, кандидати та громадськість. Сьогодні, 16 січня 2025 року, дорадча група експертів зібралась для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Цимбалістим Тарасом Олеговичем. На засіданні присутні всі шість членів дорадчої групи експертів. Це секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Василь Шакун, пан Ярослав Романюк, пан Алеш Залер. Під час співбесіди присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Володимир Кузьменко, пан Віталій Махінчук, пан Річард Барретт. Звертаю увагу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіда буде продовжена. Нагадую, що трансляція цієї співбесіди відбувається на офіційних сторінках дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Так само відбувається запис цієї співбесіди. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом. У разі необхідності обговорення таких фактів трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати <clears throat> співбесіду, тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Конор для представлення кандидата та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Дякую, пані голово ДГЕ. Вітаю, шановні колеги та всі, хто нас дивиться. Як уже сказала пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Тарасом Цимбалістом. Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних якостей. Кожне інтерв'ю триває орієнтовно до 1 години, а регламент для відповіді на запитання – до 3 хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку заключну заяву до 5 хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидата Цимбалістого ДГ надсилала йому запитання для надання письмових пояснень, тому кандидат мав можливість підготувати та надати відповіді. Отже, зараз з нами кандидат на посаду судді Конституційного суду України Тарас Цимбалістий, який допущений до конкурсного відбору Комітетом Верховної Ради України та Комісією конкурсного відбору при Президентові України. Пан Цимбалістий працює у Офісі Генерального прокурора з 2020 року і з 4 січня 2024 року і по даний час є прокурором відділу організації представництва інтересів держави у сфері державної та комунальної власності Другого управління Департаменту представництва інтересів держави в суді Офісу Генерального прокурора. 10 лютого 1999 року кандидату було присуджено науковий ступінь кандидата юридичних наук, назва дисертації «Конституційний правовий статус державного кордону України». 3 жовтня 2008 року кандидат був зареєстрований у Раді адвокатів Тернопільської області. Адвокатську діяльність зупинено з 29 грудня 2015 року згідно заяви адвоката від 29 грудня 2015 року. Крім цього, нагадаю, що Тарас Цимбалістий вже брав участь у конкурсному відборі минулого року і проходив співбесіду з дорадчою групою експертів. Пане Цимбалістий, якщо ви хочете щось додати до свого представлення, то можете зробити це зараз в межах 2-3 хвилин.
Дякую. Все добре.
All right.
Добре, тоді розпочнімо. Отже, як я вже говорила, ви вже брали участь у конкурсі та проходили співбесіду з ДГЕ в березні минулого року. У підсумку ДГЕ визнали вас таким, що відповідає критерію високих моральних якостей для цілей конкурсу на посаду судді Конституційного суду України. Чи ви підтверджуєте всі раніше надані вами відповіді у межах конкурсу?
Okay.
Добре. Чи бажаєте повідомити додаткову інформацію та доповнити ваші письмові чи усні відповіді, які ви надавали під час участі у попередньому конкурсі?
Не бажаю.
What?
Яка ваша мотивація податися знову на конкурс на посаду судді Конституційного суду України за квотою від Верховної Ради України?
Почати я хотів би з того, що майже 30 років я працюю у сфері і безпосередньо сферою моїх наукових інтересів є конституційне право України. Понад 20 років я займаюся питаннями конституційної юрисдикції. У 2007 році я був автором першого в Україні навчального посібника «Конституційна юстиція». Більшість моїх наукових статей присвячені саме проблематиці конституційної юстиції. У 2020 році я відгукнувся на заклик щодо участі у доборі у реформовані органи прокуратури. Я взяв участь у цьому доборі і за відкритим конкурсом я зайняв посаду прокурора в Офісі Генерального прокурора. Однак сфера конституційного права, проблематика конституційної юстиції була і залишається основною домінуючою сферою моїх інтересів. Тому я підтверджую свій намір, який викладений в мотиваційному листі щодо участі у доборі на посаду судді Конституційного суду. Моя мотивація залишається незмінною. Тому я, незважаючи на те, що у першому конкурсі, де я приймав участь за результатами другого етапу практичного завдання, на жаль, не пройшов далі. Однак я звернув також увагу і на заклики дорадчої групи експертів щодо повторної участі осіб, які брали участь у конкурсі, у наступних конкурсах. Тому я, зважаючи на ці обставини, і повторно подав свою кандидатуру на участь у цьому конкурсі.
Thank you very much.
Дякую дуже. Пане Ярославе.
Тарасе Олеговичу, під час попередньої співбесіди в березні минулого року ви вже прокоментували певні обставини, які привернули увагу дорадчої групи експертів, вивчаючи вашу кандидатуру через призму відповідності вам високим моральним стандартам, які вимагаються для заняття посади судді Конституційного суду України. Але після того, як ви подалися повторно на конкурс, ми повернулися до перевірки, провели додаткову перевірку і дещо з'ясували, з приводу чого хотіли би почути зараз ваші коментарі. Я маю на увазі те, що в серпні 2023 року Тернопільським міськрайонним судом було видано наказ про стягнення з вас заборгованості перед одним з комунальних підприємств по сплаті комунальних платежів за період 3 роки.
Загальна сума не така значна – 3337 гривень 66 копійок, що становить для більшого розуміння наших зарубіжних колег приблизно 85 доларів по існуючому курсу на той час. Скажіть, будь ласка, чому так трапилося, що комунальне підприємство через несплату вами комунальних платежів, невиконання своїх грошових зобов'язань перед ним змушене було звертатися з такою заявою до суду, а в подальшому навіть залучати Державну виконавчу службу для примусового стягнення? Яка причина цього і яка ситуація на сьогоднішній день? Чи погашена ця заборгованість, чи ні? Проясніть, будь ласка.
Дякую, Ярослав Михайлович, за питання. Я хотів би зазначити наперед, що я завжди своєчасно сплачую усі рахунки, які мені надходять. З приводу ситуації, яка склалася, склалася дещо дивна ситуація для мене, тому що тривалий час послуги із вивозу сміття надавало приватне підприємство «Наш дім» впродовж довгих років. Саме з ним у мене був укладений договір, і їхні послуги, як і інші комунальні послуги, я сплачував. У 2020 році я, як я вже зазначав сьогодні, успішно пройшовши конкурс в Офіс Генерального прокурора, переїхав на постійне місце проживання із Тернополя у Київ. Тому у Тернополі за місцем цієї квартири я не проживав. Також договору на обслуговування із цією організацією, з цим товариством я не укладав. Я цей факт і раніше знав, а тепер я його підтвердив, з'ясувавши відповідну інформацію також у цього товариства з обмеженою відповідальністю. І от у 2023 році я дізнаюся, що видано судовий наказ про стягнення з мене оцієї незначної відносно суми 3300 гривень. Звичайно, що розуміючи безпідставність таких дій і безпідставність нарахування власне цієї суми, тому що договірних відносин із цією організацією в мене не було. Я, однак, зважив на певні моменти. Перший момент, на який я звернув увагу, це те, що йдеться про незначну суму, відносно незначну суму. Другий момент – це доцільність оскарження, задіяння відповідного державного апарату для того, щоб оспорювати підставність нарахування цієї суми. Ну і також для мене було важливо також зайнятість моя і такі міркування економії часу для мене також були визначальними. В сукупності я прийняв рішення не оскаржувати Не звертатися до суду з приводу скасування цього судового наказу, хоча підстави були безсумнівні, і я в подальшому провадженні міг довести абсурдність цих вимог і безпідставність. Однак я прийняв для себе рішення цього не робити, сплатити ці кошти і закрити питання. Щодо виконавчого провадження, дозвольте, якщо я трошечки. 11 жовтня 2023 року від постачальника послуг було на адресу виконавчої служби надіслано заяву про відкликання своєї їхньої заяви про стягнення з мене цих коштів. Вони виклали, я долучав, до речі, дорадчій групі копії цієї заяви, вони повідомили, що боргу не існує, питання, проблем немає з оплатою і питань до мене немає відповідно. Однак виконавче провадження, незважаючи на те, що заява була 10 числа, виконавче провадження було відкрите 26 числа. Тобто 17-16 днів виконавча служба, перебуваючи тоді у стані реформування, очевидно, не дійшла до них ця заява, чи не її зареєстрували, не знаю. Словом, до відкриття виконавчого провадження цей борг був сплачений і проблема вирішена.
Зрозуміло. Ви повідомили, що ви не проживаєте в цьому будинку в Тернополі, там хтось проживає?
Ні, ніхто не проживає.
Тобто фактично і послуги з вивезення сміття не надавалися?
Фактично не надавалися, так.
Зрозуміло. Тарасе Олеговичу, ви пояснили, що ваша мета, от ви останні 20 років займаєтеся вивченням проблематики конституційної юрисдикції. У зв'язку з цим у мене до вас запитання. Відомо, що ви є конкурсантом ще одного конкурсу. Ви подалися на конкурс в апеляційний суд і доволі успішно проходите його етапи. У всякому разі, от останній етап перевірки когнітивних здібностей, на відміну від багатьох інших кандидатів, ви подолали. Так який все-таки ваш пріоритет? Чи ви ставите собі за мету стати суддею суду загальної юрисдикції, чи суддею Конституційного суду, чи робота в Офісі Генерального прокурора вас влаштовує, бо ви ж теж туди за конкурсом потрапили?
Так, дякую, Руслан Михайлович, за питання. Я вже сказав і можу повторити ще раз, що в Офісі Генерального прокурора я порівняно нещодавно, я не є частиною тої системи органів прокуратури, яка впродовж багатьох десятиліть формувалася. Я порівняно нове обличчя в системі органів прокуратури, і лише в ході реформування органів прокуратури я зголосився на те, щоб взяти участь у цьому конкурсі і, як я вже сказав далі, посів відповідну посаду прокурора. І Я, беручи участь, так, от
Зрозуміло, а як бути з конкурсами в різні суди? Де ж все-таки пріоритет?
беручи участь у паралельному конкурсі на посаду судді Конституційного суду і посаду судді апеляційного суду, я виходив із таких міркувань. Без сумніву, метою, мрією є посада судді Конституційного суду. Однак я розумію, що достойних кандидатів є багато. Навіть успішно пройшовши перший етап, другий етап, все одно суб'єкт призначення буде обирати серед тих кандидатур, які будуть запропоновані йому дорадчою групою. Цих кандидатур буде більше, аніж місць. Так вимагає закон. Тому я не маю впевненості в тому, що я обійму цю посаду судді Конституційного суду. Водночас конкурс в апеляційні суди, він був оголошений у вересні, 14 вересня 2023 року, і я вважав за доцільне взяти в ньому участь, зважаючи на те, що от в процесі судової реформи і зважаючи на попередній свій професійний досвід, я вважав, що я маю підстави для того, щоб запропонувати свою кандидатуру державі, щоб, можливо, якщо буде для того підстави, щоб я відповідні конкурси також успішно пройшов. Однак я повторюю, що безумовним пріоритетом моїм є Конституційний суд, і це випливає з усієї моєї попередньої професійної діяльності. Тому участь у паралельному конкурсі в суди апеляційної інстанції в даному випадку для мене є без сумніву важливою. Однак в плані пріоритету це займає друге місце після Конституційного суду.
Дякую. У мене більше запитань немає.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата?
У мене невелике.
Будь ласка.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, ви завершили будівництво будинку?
Дякую. На жаль, ні. Як я вже зазначав сьогодні, у 2020 році ми переїхали у місто Київ. На той час він був ще у стані далекому від завершення. На жаль, ми таких можливостей оперативно закінчити, хоча ми дуже хотіли, не мали. 8 років тривали будівельні роботи. І, зважаючи на брак коштів, ми не змогли цього зробити, хоча дуже хотіли. Тому на сьогодні все залишається так, як було у 2020 році. Я, звичайно, туди навідуюся, підтримую відповідний порядок, але, на жаль, я зараз живу і працюю у місті Києві.
І далі доля, життя, Бог визначить.
А де ви проживаєте в місті Києві?
В місті Києві я проживаю у квартирі, яка належить моєму синові на праві безоплатного користування.
Вашому синові?
Так.
Син придбав цю квартиру.
Так.
А яка її вартість? І розмір?
Вартість цієї квартири 2 мільйони 194 тисячі. Її розмір 66 квадратних метрів. Це квартира, яка знаходиться у старому житловому фонді. Будинок збудований в 77-му році. Дев'ятиповерхівка, звичайна радянська дев'ятиповерхівка. Не елітне, не комфортне житло. Але на сьогодні воно дає можливість нам проживати, не сплачуючи, не витрачаючи кошти на оренду житла у місті Києві.
<clears throat> Син за свої кошти купив, чи всі допомагали йому, допомагали?
Син купив за кошти, які були передані мною і дружиною. Ми подарували відповідні кошти синові, і вони були витрачені на придбання цієї квартири. Син мав власний заробіток, але він був далекий від того, щоб власними силами придбати цю квартиру, тому ми йому у цьому допомогли.
Ну, у вас, ну, 2 мільйони – це такі немаленькі гроші. Ви можете їх пояснити, їх походження?
Так, звичайно.
<clears throat> За рахунок чого?
Ці кошти я калькуляцію ще на етапі листування під час першого конкурсу надавав, вона є в розпорядженні дорадчої групи. Я надавав таку таблицю, вона також у мене є по роках відповідні доходи нашої сім'ї, мій, дружини, сина, перерахунок у іноземній валюті, у доларах по відповідному курсу. І в сукупності за ті роки, відколи я працюю, а це є із 1997 року, ми набули відповідно достатніх цих коштів для того, щоб подарувати їх у 2022 році літом синові для придбання цієї квартири.
Та, зрозуміло, дякую.
Дякую.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата? Якщо запитань немає, Тарас Олеговичу, прошу, ви маєте можливість до 5 хвилин виступити з заключною заявою.
Дякую. Я насамперед хотів би подякувати силам оборони, які дають можливість нам тут сьогодні сидіти, спілкуватися і проводити цей конкурс. Я також хотів би подякувати і вам, шановні члени та заступники членів дорадчої групи, за ту увагу, яку ви приділяєте цьому конкурсу, за ту увагу, яку приділяєте кандидатам. Це важлива роль, діяльність у процесі формування Конституційного суду і, зважаючи на роль цього суду у забезпеченні верховенства права в Україні, становленні України як правової демократичної держави. Я думаю, сумніву в цьому не виникає, що це є дуже важливо. Я вам за це дякую. Я також дякую за толерантне і коректне спілкування. Я намагався у листуванні з дорадчою групою бути максимально відкритим, надавав усю інформацію, яка мені була відома. Мені це також було, до речі, корисно, тому що я зібрав геть усю інформацію, яка стосувалася усіх етапів мого життя, як включаючи і кошти, заробітні плати, так і майнові права, все геть інше. Я хотів би також звернути увагу вашу на те, що так, зараз я прокурор Офісу Генерального прокурора України, але, як я вже зазначав, сферою моїх інтересів є не тільки питання функціонування прокуратури. Оскільки, займаючись майже вже 30 років питаннями конституційного права, я у 2020 році виходив з того, що прокуратура – це один із конституційно-правових інститутів. Багато в чому завдання прокуратури і Конституційного суду, зрештою, як і судів загальної юрисдикції, зводяться в кінцевому підсумку до забезпечення верховенства права. Тому, навіть знаходячись зараз на посаді прокурора Офісу Генерального прокурора, я вважаю, що я маю безпосереднє відношення до тої сфери, яка в кінцевому підсумку і десь, ясно, що на іншому зовсім рівні, але й охоплюється діяльністю Конституційного суду України. Я би також хотів звернути увагу на те, що мій життєвий шлях і професійний шлях, він є особливим, тому що він дозволив мені поєднати і досвід педагога, і досвід науковця, і досвід адвоката, а тепер досвід прокурора. Мені видається, що саме поєднання таких сфер і таких знань, таких навичок, власне, такий досвід, він міг би бути корисним для Конституційного суду. Зважаючи на компетенцію Конституційного суду, зважаючи на те, що впродовж років вона змінювалася, зараз Конституційний суд, як ми знаємо, розглядає конституційні скарги, дуже часто вони пов'язані із питаннями загальної юрисдикції. Тому мені видається, що якраз наявність такого досвіду в даному випадку характеризує мене відповідним чином і дає відповідні підстави мені сподіватися на те, що такий досвід може бути корисним. Тому в даному випадку я, беручи участь у цьому конкурсі, Я переслідую не тільки свій інтерес приватний, якийсь суто такий меркантильний, або якийсь такий, власне, собі щось довести. Я у 2020 році, коли взяв участь у конкурсі в органи прокуратури, я взяв участь тому, що проводилася реформа органів прокуратури. Зараз я також хочу бути дотичним до тих процесів, які стосуються функціонування Конституційного суду, але у складі, який формується вже завдяки таким процедурам, які проходимо зараз ми. Я вважаю, що саме в результаті таких процедур буде з часом поступово, але сформований принципово інший новий склад Конституційного суду, і, власне, ми будемо тоді мати можливість бачити іншу якість конституційного судочинства. Я не кажу, що вона зараз погана, я кажу, що вона може бути іншою, і межі досконалості тут немає. Тому я дякую вам за увагу. Я бажаю вам успішного завершення конкурсних процедур і сподіваюся на зустріч з вами на другому етапі. Дякую.
Дякуємо, Тарасе Олеговичу, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Цимбалістом Тарасом Олеговичем оголошується завершеною.